Курс по децентрализации, который сейчас принят в государстве, курс абсолютно правильный, местное самоуправление поддерживает эту реформу, но наряду с этим есть много проблем, которые возникают. И сегодня мы обговорили наиболее острые проблемы, которые возникают и в сфере финансов, и в других направлениях у местного самоуправления. И вот сегодняшняя эта рабочая платформа, цель услышать друг друга прежде всего и отработать механизм здорового лоббирования интересов местного самоуправления через депутатов, которые представляют Житомирскую область и которые являются патриотами Житомирской области.
Нам дуже було приємно почути всі ті зауваження місцевих громад, які сьогодні є до роботи і напрацювання законопроєктів. Тут багато є перечень законопроєктів, які сьогодні місцева влада просить не підтримувати, тому що вони сьогодні мають більш популістичний характер, а не дієвий. І ви знаєте, сьогодні багато законопроєктів, які на сьогоднішній день вже змінюються. І от просто як людина, яка працює над законопроектом, я хочу вам просто сказати, 70% законопроектів, які подаються до Верховної Ради, це є зміни до закону. Тобто зробили закон, напрацювали, прийняли, а потім починаємо його змінювати. Тому що там не врахували, там забули, а там щось неправильно зробили. І заблокували взагалі діяльність тих чи інших органів. Тому я от просто дуже дякую місцевим громадам, місцевим керівникам міст, мерам міст за те, що ми дійсно маємо таку можливість.
Ну, це нормальна практика, коли народні обранці приїжджають на місце і спілкуються, і визначають подальшу свою роботу. Тому що всі ініціативи, які ми намагаємося реалізувати безпосередньо у Верховній Раді, вони в будь-якому випадку йдуть від самого населення. Тобто спочатку ми збираємо пропозиції і бачення тої чи іншої проблеми, в результаті реалізовуємо це все у вигляді законопроектів, які знову ж таки лобіюємо і намагаємося прийняти і реалізувати вже в готові закони. Так що це не перша, не остання зустріч. Я думаю, що в такому аспекті ми і повинні працювати.